Клептократія – це влада крадіїв, система, яка базується на корупції та фінансових зловживаннях державних чиновників. Клептократичним режимом була нацистська Німеччина на чолі з Гітлером, а тепер є путінська Росія, переконує Карен Давіша.
I talk about kleptocracy as a regime.
Про клептократію я говорю як про режим, який націоналізує ризик, проте приватизує винагороду, яка виникла в результаті економічної діяльності. Що у цьому важливо, так те, що це активно експортується на Захід. Західні політики піддаються впливу клептократії.
Росія не лише створила у себе таку систему, але й експортує корупцію на Захід, переконана Давіша. Про виведені мільярди доларів та офшорні компанії на Заході, які використовуються ними для відмивання грошей, сьогодні говорять відкрито. Проте загроза в іншому: ці брудні гроші Кремль потім використовує для підриву економічної та політичної стабільності в Європі шляхом підкупу політиків та фінансуванням окремих політичних партій.
Constant and consistent attempts of political takeover of Baltic states by Russia has been made all over these years.
Постійні і потужні спроби захоплення політичного контролю Росією над країнами Балтії тривають усі ці роки.
Експерти певні, усі ці спроби захопити політичний контроль в балтійських країнах нагадують перший крок українського сценарію.
As we've seen in Crimea,
Як ми вже спостерігали в Криму та на сході України, перший крок для Росії – це зробити країну слабкою, потім розділити населення, створити псевдопатріотів та інвестувати брудні гроші в політичну партію. І це дуже і дуже небезпечна проблема для усіх нас.
А далі до болю відомий сценарій для усіх українців. Новостворені політичні сили Кремля знищують економіку зсередини шляхом корупції та відмивання грошей через офшори. За даними Генеральної прокуратури України, тільки Віктор Янукович за термін президентства вкрав та вивів в офшори понад 160 мільярдів доларів.
So between 2004 and 2013, Ukraine lost 160 billion financial flow.
З 2002 по 2014 рік з України було виведено 160 мільярдів доларів. Для порівняння, ВВП України у 2014-му було трохи більше 180 мільярдів.
Just to put that into context, Ukraine's GDP in 2014 was a little over 181 billion. So you can see how Ukraine as an economy, society, state.
Таким чином можна побачити, як економіка України була підірвана цим процесом.
Тож клептократія – це не тільки корупція, а ще й сучасний спосіб ведення війни, гібридна, як її ще називають, війна проти Заходу та демократії. Щоб ефективно їй протидіяти, переконані оглядачі, Захід має контролювати походження брудних грошей, за необхідності заморожувати рахунки та запроваджувати санкції.
Denying not just the individuals who are involved,
Заборонити в'їзд не тільки особам, які в цьому задіяні, але й їхнім сім'ям. Вони люблять відправляти свої родини та гроші на Захід, тому що вони впевнені в нашій здатності забезпечити безпеку їхнім нечесним доходам. Тож, якщо ми почнемо відрізати ці шляхи, то, думаю, зможемо і зробити серйозні кроки у боротьбі з клептократією та корупцією.
Головною ж зброєю проти клептократії Путіна, переконана Карен Давіша, є сильна демократія, адже клептократія неможлива у демократичних системах. Юрій Мамон, Голос Америки.